Тож, навіщо малому бізнесу маркетинговий аналіз, зокрема аналіз конкурентів? Давайте продовжимо наш ТОП-10 аргументів. Розуміння позиціонування конкурентів, наскільки у них якісні товари та послуги, наскільки унікальні функції, особливості, якої якості у них сервіс, які умови співпраці, як виглядає та комунікує бренд, які інструменти та канали для просування використовує. Це все та багато іншого дозволяє розробляти ефективні стратегії просування, а також збільшувати продажі товарів та послуг. Аналіз цін необхідний, щоб розробляти цінові стратегії. Знання сегментів цільової аудиторії, їх вподобання, критерії вибору, customer journey та відповідна адаптація дозволяє втримати наявних та залучити нових клієнтів. В цілому, маркетинговий аналіз та його імплементація у вигляді стратегії допомагає зростанню впізнаваності бренду. Тож, сподіваюсь, цими аргументами ви будете впевнені, що аналіз конкурентів – це must have, як не крути.